Близько восьми тисяч івано-франківців отримують виплати з державного бюджету з нагоди Дня перемоги. Серед них більше тисячі є безпосередніми учасниками бойових дій, як у складі Червоної армії, так і Української повстанської. Решта – інваліди різної категорії та військові, котрі воювали в інший час. Розмір виплат для цих мешканців коливається від ста двадцяти п'яти до двох тисяч двохсот гривень. Чиновники кажуть, що наразі з бюджету не отримали ще двісті сімдесят тисяч від загальної суми державної дотації на допомогу ветеранам. Вона, до речі, складає понад два мільйони гривень.
Всі виплати здійснюються через відділення банк, через банківські відділення, через розрахункові рахунки і також через поштові відділення зв'язку. Пошти відзвітувалися, що стан виплати складає дев'яносто п'ять відсотків, тобто в більшості, як ми розуміємо, виплата вже, можна сказати, завершується.
Водночас в департаменті соцполітики повідомили, що виплати з нагоди Дня перемоги триватимуть до тридцятого вересня. Щодо самого святкування дев'ятого травня, то окрім вічі реквієму у меморіальному сквері, у місті заплановані ще кілька зібрань. Зокрема, мають намір провести акцію активісти націоналістичних організацій у кількості до ста осіб. Про тисячний мітинг заявили активісти Комуністичної партії України.